Чи підходить вакцина Твінрікс для вакцинації від гепатиту А та гепатиту Б у дорослих? Адже від гепатиту А є вакцина тисяча чотириста сорок. Вакцина Твінрікс містить сімсот двадцять одиниць антивірусного компоненту до гепатиту А. І це логічне запитання, але воно виникає вже в суперекспертів, які розбираються на вакцинацію. І так, вакцина Твінрікс підходить для вакцинації від гепатиту А і гепатиту Б у дорослих, навіть якщо вона містить менше цього компоненту проти гепатиту А сімсот двадцять, але схема тут трьохдозна. Тобто ви робите три дози по сімсот двадцять. А якщо ви робите моновакцину, то робиться дві дози по тисяча чотириста сорок. Тобто за рахунок різних схем введення, тут двохдозної, а тут трьохдозної, відповідно, ви отримуєте достатній рівень імунізації. Тому для дорослих, які хочуть одним махом отримати захист і від гепатиту А, і від гепатиту Б, я рекомендую розглянути саме вакцину Твінрікс. Вона робиться в нульовий день, через місяць і потім через півроку. А цю можна робити дві дози з інтервалом півроку або один рік. Будь ласка, поділіться, чи знаєте ви такі нюанси вакцинації. Можливо, ви являєтесь уже суперкрутими експертами.